Відкриваємо зошити, записуємо число «Класна робота». Сьогодні урок з геометрії «Ознака мимобіжних прямих». Спочатку згадаємо, що називаються мимобіжними прямими. Мимобіжні прямі – це прямі, які не паралельні і не перетинаються в просторі. Тобто, е, приклад, є площина альфа, е, їй належить пряма А Б, площину альфа перетинає пряма Д С і не, пряма, не перетинає пряму А Б. Через мимобіжні прямі А Б і Д С не можна провести площини. Записуємо ознаку мимобіжності прямих. Як же довести, що прямі мимобіжні? Якщо одна з двох прямих лежить в деякій площині, а друга пряма перетинає цю площину в точці, що не належить першій прямій, то ці дві прямі є мимобіжними. Як показано на малюнку, пряма А Б належить площині альфа. Записуємо: А Б належить площині альфа. Пряма Д С перетинає цю пряму площину альфа в точці С, але точка С не належить прямій А Б. Звідси випливає, що пряма А Б і пряма Д С мимобіжні. Якщо буде виконуватися така умова, то прямі будуть мимобіжні. Розглянемо малюнок. На малюнку зображено куб, яким є взаємне розміщення прямих. Перше розглядаємо прямі А Б і А Б один. Пряма А Б належить площині А Б С, пряма А Б один належить площині А Б Б один. Ну, так як в них є спільна точка А, то ці прямі перетинаються. Записуємо, що А Б перетинає пряму А Б один. Друге. Пряма А Д і пряма Б С. Пряма А Д і пряма Б С. <clears throat> Ну, ми бачимо, що вони лежать в одній площині і вони ще є паралельними. А Д паралельно Б С. Третє. Пряма А Д один, А Д один і Б С. Ось вона пряма Б С. Ну, ми бачимо, що вони мимобіжні, тому що пряма Б С належить площині А Б С, пряма А Д один перетинає цю площину А Б С в точці А. Точка А не належить прямій Б С. Тобто прямі А Д один і Б С є мимобіжними.
Далі ви продовжуєте в зошиті записувати четверте, п'яте та шосте самостійно. Потім фото своєї класної роботи ви приєднуєте до Google класу, я перевіряю вашу класну роботу. Так, переходимо далі. Графічний диктант. По графічному диктанті ви можете зараз відео поставити на паузу, відповісти самостійно на всі шість питань, як ви розумієте тему, і паралельні прямі, і мимобіжні прямі, і потім звіритися зі мною. <clears throat> Перше питання. Якщо дві прямі в просторі не перетинаються, то вони паралельні. Ні, це твердження невірно, тому що прямі в просторі можуть бути мимобіжними, а мимобіжні прямі також не перетинаються. Друге питання. Якщо дві прямі на площині не перетинаються, то вони паралельні. Так, це вірне твердження, тому що ми зараз розглядаємо в цьому твердженні дві прямі на площині, і вони не перетинаються. Третє питання. Якщо прямі А і Б не лежать в одній площині, то вони можуть бути паралельними. Ні, це невірне питання, це невірне твердження, тому що через паралельні прямі проходить одна площина. Тобто, де б не були прямі і вони паралельні, через них можна провести одну площину. Вони обов'язково належать одній площині. Четверте. Якщо прямі А і Б не лежать в одній площині, то вони можуть бути мимобіжними. Так, це вірно. Тому що мимобіжні прямі не належать одній площині, вони не можуть лежати в одній площині. П'яте. Якщо прямі А і Б прямі, які лежать в одній площині, то існує пряма С, що перетинає як пряму А, так і пряму Б. Ну так, е, така пряма існує, це вірне твердження. Якщо прямі А і Б е, не лежать в одній площині, то вони є мимобіжними. Малюнок зроблю, щоб показати. Ось пряма А. Е, а, стоп, прямі А і Б лежать в одній площині. І, наприклад, паралельна їй пряма Б. То існує пряма С, яка перетинає як пряму А, так і пряму С. Ну, ось вона, пряма С. Якщо е, прямі А і Б, наприклад, перетинаються, ось пряма А і Б, вони лежать в одній площині і вони перетинаються, то також існує пряма С, яка перетинає як пряму А, так і пряму Б. Ну, ось вона.
Пряма С перетинає як пряму А, так і пряму Б. І вона може ще, я іншим кольором покажу, наприклад, не лежати з ним в одній площині і перетинати, перетинати ось так от в цій точці. Ось пряма С буде. Так, <clears throat> і наступне твердження. Якщо прямі А і Б не лежать в одній площині, то через пряму А обов'язково можна провести площину, яка перетне пряму Б. Ну, якщо А і Б не лежать в одній площині, то вони є мимобіжними. Зараз ми покажемо ось площина, в якій лежить пряма А, а площину перетинає пряма Б. Ось вона. <clears throat> Прямі А і Б не лежать в одній площині, то через пряму А обов'язково можна провести площину, яка перетинає Б. Ось у нас малюнок такий є. Прямі А і Б не лежать в одній площині. Тобто тут перше і третє невірне, всі інші вірні. Так, і далі. Дано прямокутний паралелепіпед А Б С Д, А один, Б один, С один, Д один. Доведіть, що є мимобіжними, мимобіжними прямі А, Д, Д один і Б С. Так, на малюнку ми їх позначимо, Д Д один. І будемо доводити, що вони є мимобіжними. Д Д один і Б С. І ось пряма Б С. Ну, по-перше, будемо користуватися ознакою мимобіжних прямих. Ми спочатку розглянемо, що пряма Б С належить площині А Б С. А Б С. Тобто Б С належить нижній грані паралелепіпеда. Пряма Д Д один перетинає цю площину А Б С в точці Д. Ось точка Д, яка належить площині нижній грані і належить площині А Б С. І точка Д не належить прямій Б С. За ознакою мимобіжних прямих ми довели за ознакою мимобіжних прямих довели, що Д Д один і Б С мимобіжні. Це ми довели твердження А, Б і В ви доводите самостійно в класній роботі. Ну і фото приєднуєте. Так, і друге завдання зараз розглянемо. Дано тетраедр С А Б С, ось він на малюнку. Доведіть, що є мимобіжними прямі С А і Б С. Завдання два.
Прямі С А, зараз позначимо іншим кольором, прямі С А і прямі Б С, ось вони, а, А С. Треба довести, що пряма А С і С Б. Стоп. С А і Б С, все вірно, все вірно відмітила. І ось вона Б С є мимобіжними. <clears throat> Ну, так само доводимо за ознакою мимобіжних прямих. Б С належить площині нижньої грані А Б С. Б С ось належить площині трикутника А Б С. Пряма С А перетинає площину А Б С в точці А. Точка А не належить прямій Б С. За ознакою мимобіжних прямих, за ознакою мимобіжних прямих С А і Б С мимобіжні. Твердження Б ви доводите самостійно в класній роботі. Фото приєднуєте до класруму.